Вітаю, друзі, з вами Ecodoctor. Просили дихальну гімнастику, отримуйте дихальну гімнастику. Сьогодні у нас з вами буде конкретне практичне відео по роботі з ну, найпростішим, найпопулярнішим дихальним тренажером, який можна е, знайти зараз ну, будь-де в інтернеті, в магазинах е, медичної техніки, в інтернет-магазинах. Е, для чого? Тому що ну, є багато рекомендацій, як це краще робити. Ми вам сьогодні, я вам сьогодні поясню, яка мета кожної з вправ з точки зору нашої, і як, ну, відновлення функції, і як їх бажано робити на початку, а далі ви вже самі можете наращувати, збільшувати силу, там, тривалість, кількість повторень, але якийсь базовий рівень, щоб ви розуміли, з чого починати. І так, дихальний тренажер. Є в нього два основних призначення. Перше – тренування дихальних м'язів. Це коли ми створюємо супротив на вдох, на вдих і вдихаємо через нос, але через, через тренажер. Вдихаємо через рот, але через тренажер. Через рот. І наша задача, щоб хоча б один шарик піднявся нагору. Але це не єдин, не єдина задача. Наша задача розробити дихальну мускулатуру. Дихальна мускулатура – це міжреберні м'язи і діафрагма. І ми це будемо робити по трьох рівнях. Перший рівень – грудина. Тобто ми можемо навіть покласти руку на грудину, і на вдохі це єдине, що має рухатись. Не плечі, не так, не живот навіть, а просто, от, от покажу збоку. Тобто грудина піднімається вверх-вниз, розробляються ті ребра, які напряму прикріпляються до грудини, верхній відділ легенів. От. І таким чином ці м'язи, замість того, щоб ми тягали ці ребра плечами, які, ну, ці, м'язами шиї, які на це не розраховані, ми будемо працювати грудиною. І так, вдох. Намагаємось зробити вдох приблизно п'ять секунд, повільний, глибокий вдох, і потім повільний п'ять секунд глибокий видох. Є певний невеличкий супротив на, на видоху також через тренажер. Він недостатній для прям тренування, але для того, щоб видох просто не обвалювався різко, щоб він був хоча б п'ять секунд, можна робити видох через тренажер. Робимо таких п'ять повторів. п'ять секунд глибокий вдих, п'ять секунд глибокий видох.
І так п'ять разів піднімаємо грудину. Можете навіть десь збоку поставити зеркало або камеру телефону, щоб спостерігати п'ять разів. Наступний підхід ми робимо такий самий вдох-видох, але нижніми ребрами, нижньою частиною ребер. Тобто, якщо ми поставимо лікті на ці ребра, вони мають розходитися в бік, якби в сторони. При цьому плечі на місці, грудина на місці, а лікті розходяться в сторони. І так само п'ять секунд. І таких робимо п'ять підходів. Розробляємо нижні ребра, щоб вони почали також рухатися. Якщо десь виникає біль в спині чи в ребрах, при якихось рухах, це одразу привід звернутися до лікаря, ну хоча б до масажиста, краще до остеопата, там, кінезіолога чи хоча б мануального терапевта, щоб вони вам ці всі болі прибрали і ви могли нормально розпрацювати дихальну мускулатуру. І третій рівень – це коли ми пропрацьовуємо діафрагму, живіт. Тобто на вдохі у нас живіт уходить вперед, на видохі фу, максимально втягується. Всі інші частини тіла мають, ну, бути практично нерухомими. Але поступово, якщо не виходить одразу п'ять секунд, ну пробуйте три секунди вдох, три секунди видох, потім чотири секунди, дойдіть до п'яти секунд і таких п'ять підходів. Після цього, після цього, як ми розпрацювали трошки дихальну мускулатуру, попрацювали з верхнім відділом, середнім і нижнім, ми можемо активно наповнити киснем е, кров. Тобто, якщо у вас під час, ну, якщо є пульсоксиметр, він після ковіду має вже бути у всіх, і ви і бачите, що сатурація, ну, не на верхній межі норми, не дев'яносто сім дев'яносто вісім, а там дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість у спокої, якимсь клітинам вашим вже цього не вистачає. Найбільш чутливі серце, нервова система.
От, тобто е, судини, е, тобто, ну, краще, щоб було дев'яносто сім дев'яносто вісім. Як цього досягаємо? Ті самі три рівня, але супротив на видоху. Що робимо з тренажером? Перевертаємо. І тоді у нас виникає конкретний супротив на видоху, який дозволяє нам подовжувати видох і, ну, досить довго. Ну, на початку робимо п'ять секунд, а потім уже е, подовжуємо, скільки ми зможемо. десять, п'ятнадцять, двадцять, робимо п'ять повторів. Так же само на три рівня, по п'ять підходів. Перший грудина, але тут вдихати можна через ніс. Ну, швидко вийшло. Хоча б один шарик, кулька хоча б одна бажано, щоб піднімалася. От. Якщо це не виходить, просто подовжуємо видих до п'яти і довше секунд. Вдох. Ну, десь сім, сім, вісім секунд до повного видоху. І таких ще п'ять разів грудиною, п'ять разів ребрами і п'ять разів животом. Зробили вдох. Хоча б п'ять секунд видох. Що в результаті? По-перше, за рахунок таких плавних дихальних рухів у усіх площинах дуже балансується робота нервової системи, дуже добре наповнюють, розробляються дихальні м'язи, особливо якщо це робити зранку. І тоді весь день їм легше працювати, наповнювати кров киснем і нормально забезпечити нормальне живлення серця, мозку і всіх інших внутрішніх органів. От. І плюс це дуже хороша профілактика болю в шиї, болю в голові. Тому що коли ми розробили дихальні м'язи, у нас нема потреби піднімати постійно плечі на вдохи, і м'язи шиї не, не, не зажимаються, не затискаються, вони спокійно рухають голову, як їм треба, а в дихальних рухах не приймають участі. Також, якщо добре рухаються ребра, у нас покращується е, функція хребта, тому що він постійно разом з ребрами трошки рухається, коли, коли ребра, які прикріплені туди-сюди рухаються, це також віддається певними рухами і на самі е, хребці, на, на м'язи міжреберні, на все. І плюс, коли ми діафрагмою животом дихаємо, на вдохі діафрагма опускається, щас, діафрагма опускається, покращується якби відток від голови верхньої частини тулуба, тут розріджується тиск, на видохі Діафрагма піднімається, краще відтік від нижньої частини тіла. В результаті дуже добре балансується циркуляція лімфи, покращується відтік і набагато легше покращувати притік крові і живлення усіх органів і систем. Результат: добре працює дихальна мускулатура, легше, легше спині, легше шиї, легше голові, висока сатурація, стабільна нервова система, гарно працює каналізація, гарне самопочуття, гарний настрій і набагато ефективніше життя. На сьогодні все. Виконуйте, будьте здорові. З вами Ecodoctor.